Ну і наступна тема, яку ми хочемо сьогодні підняти, це доля подальшої річки Либідь. От нас тут з вікна видно чудовий Дніпро, але насправді в Києві більше, ніж одна річка, є ще і Либідь, і річка, яка насправді має величезну свою історію. За легендою, вона з'явилася зі сліз сестри Либеді, яка плакала, ось, ну, та сама засновників Києва. І вона, насправді, ця річка зовсім не міфічна, вона абсолютно справжня, вона має протяжність сімнадцять кілометрів, навіть більше, здається, і тече, щоб ви розуміли, просто через центр Києва, але її воліють ніхто не бачити, частково через те, що за радянських часів її загнали в колектор бетонний, частково через те, що вона в дуже захаращеному стані. Але є кияни, небайдужі люди, які намагаються її відродити, і це дуже гарна, мені здається, історія, тому що вона дуже, знаєте, відповідає в цілі громадського, які, зокрема, в тому, щоб показувати ініціативи, які надихають, ініціативи, громадські ініціативи. Ну, і ми, зрештою, теж одна з таких ініціатив саме наше, саме наше громадське телебачення. Ось. І я хочу представити нашого гостя, це архітектор Семен Поломаний. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, дякую, що прийшли. Я, ну, знову ж таки покажу цю річку Либідь. Ось вона є. А можемо зараз показати? От, от вона, бачите, є. Це вокзал, оце університет, метро Жилянська, вулиця Льва Толстого, Протасів Яр. Тобто вона насправді, от метро Олімпійська, вона тече просто через центр, вона теоретично могла би бути дуже добрим місцем для відпочинку людей, для таким, не знаю, місцем, як це називається, цього громадського простору.
Громадський і, в першу чергу, не просто громадський, а зелений простір.
І так, такі речі, вони надзвичайно важливі в світлі от сучасної урбаністики, оскільки вони, ну, від, зразу відповідають на багато дуже різних запитань, знижують рівень, там, наприклад, злочинності, збільшують комунікацію між людьми. Дуже важливо. Я, ну, просто, наскільки я знаю, от, так я, звичайно, не, не є спеціалістом з урбаністики, але з того, що я знаю, це такі речі надзвичайно важливі для того, що вони створюють простір, де люди просто разом. І е, проблема українців залишається в тому, що в нас ніхто не готовий, е, не знаю, піти навіть на батьківські збори, не кажучи про те, щоб викинути там, там дістав там з, зі скрині там якісь непотрібні прокламації, кинув їх просто тут же ж на підлогу, там, не знаю, стіни обшарпані в під'їзді, окей, лампочка перегоріла, може хтось з сусідів додумається і замінити, бо я не буду тим займатися, і так далі, і тому подібне. Всякі такі речі, коли є громадський простір, люди зустрічаються, бачать один одного і бачать, що вони не монстри, а вони нормальні люди.
Це все створює якби відчуття єдності і спільності місця, в якому ми всі проживаємо. Ну, це я таку зробив довгу преамбулу. Ось, але що хотів ще показати? Хотів ще показати це фото цього, весни цього року, квітень місяць. Ось так виглядає річка Либідь зараз. Може, щось змінилося зараз, я не знаю, Семен.
Принципово нічого. Тобто, бачите, тут проблема така, що під час сильних дощів вода несе, і це сміття, по суті, показує рівень...
Це колектор, це вхід в колектор, та вже?
Так, так.
Ага.
Е, скажімо, е, висота, на якому висить це сміття, показує рівень води під час сильних дощів.
То десь до трьох метрів вона піднімається, так?
Ну так, так, це надзвичайна стихія. І не в останню чергу через те, мабуть, в першу чергу через те, що її загнали в бетон. Тобто створили бетонний лоток, і він не дає воді просочуватись, фільтрувати.
Тобто це з всього іншого, це ще й досить складне інженерне рішення, якщо би зробити її справді місцем для екологічного, та, та.
Так. Так, гідрологічне складне рішення, так.
А, ну, не знаю, які у вас є ідеї, розкажіть, тому що я знаю, що є ціла ініціатива, як все-таки зробити а, цю річку, там, не знаю, аналогом. Тут, ну, я знаю, що у вас на сайті, зокрема, на екоцентр крапка орг крапка ю а, та?
Так, так. Ну, це не, не мій сайт, але та була чудова стаття.
От, я зараз, я розумію. Це от на ньому в тому числі є. Так, є, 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 є справді гарна стаття. Тут наводиться приклад е, аналогічної історії, ну це ще поки що наша річка, та аналогічна історія це в нас Сеул, де вони от ту річку, яка так само була якась там жахлива і теж була в центрі, вони перетворили її на фішку міста, оскільки вона теж мала історичну, історичну якусь е, е, легенду гарну, і її зробили, ну, просто там місцем для масових якихось заходів, просто для прогулянок. І сьогодні це одне з улюблених таких локацій е, мешканців Сеулу. Я розумію, що це, напевно, був дорогий інфраструктурний проєкт.
Дорогий і в більш дорогому, можливо, районі. І проблема там ще була така, що е, там взагалі проблема велика з зеленими насадженнями. У них річка – це, ну, мало не єдиний порятунок для того, щоб хоч якось місто дихало, так? А у нас ситуація трошки краще, але не набагато. Тобто е, річка чомусь звикли так, що е, річка може бути промзоною. Ну, це нонсенс, щоб промзона була в понизі, там, в екологічно, скажімо, в екологічних коридорах, правильно? Я навчався Буквально за сто метрів від Либеді, це сто тридцята школа на метро Либідська, я не знав за її існування. Ну, всі казали, там канава якась тече і все. Тобто, ну, одна з великих проблем, найбільших, це необізнаність людей про, про існування річки і, і про те, що вона не може існувати в такому вигляді. Як, як
І це саме річка, що я хочу та додати. Тобто це справді це не якийсь канал, який там можна перекрити, закрити.
Та, та.
Це річка, яка вона, вона, вона має своє походження, вона живить Дніпро, я правильно розумію, це притока Дніпра.
Та, та, це не, ну, в Києві це найбільша річка, і в неї впадає мало, ну, от якщо взяти там центр міста, і там вже дуже багато підземних річок, в тому числі Хрещатик, Клов, так, і вони всі впадають в Либідь. І, по суті, ці всі най, найбрудніші стоки з Києва йдуть в Дніпро. Ну, поверхневі, і, крім того, там багато незаконних врізок фекальної каналізації, не тільки які йдуть в саму, е, не тільки безпосередньо в Либідь, а ті, які безпосередньо врізаються в підземні річки, які живлять саму Либідь, а їх не видно.
Окей, давайте поговоримо про якісь практичні рішення. Ви ж прийшли, напевно, не, не цей. Ми окреслили проблему, окей. Що можна зробити для того, щоб річка Либідь повернулася, не знаю, для, для людей? І, можливо, це був дуже добрий приклад, ну, тому що столиця так чи інакше подає приклад і іншим містам. І, можливо, інші міста можуть е, собі повернути якісь свої річки, давно забуті чи захаращені.
Ну так, для цього, по-перше, треба знати, що в Києві близько шістдесят дві малі річки, малі річки. Більшість з них знаходиться під землею. Це,
Це означає, що їх вже підняти неможливо чи не варто, я не знаю.
ну, можна, я, <laughs> я з другом навіть розробив проект відновлення, концепцію відновлення річки Хрещатик. Це на, на конкурс території гідності Майдану. От, тобто, в принципі, можна й думати про такі речі. Що стосується Либеді, ми повинні всі зрозуміти, що вона не може існувати в такому стані. І це невигідно. Давайте так, навіть якщо не говорити про те, що це там свіже повітря, прекрасне середовище для людей, це невигідно інвестиційно, фінансово. Тобто уявіть, якщо вздовж Либеді, так як я це у своєму проєкті показав, можна створити прирічковий зелений парк, то навколо відродиться територія, і з комунальної складської зони вона перетвориться, ну, в якийсь такий а, е, і, і, <laughs> як це сказати, інвестиційно привабливу територію.
Привабливо. Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Е, офісні якісь будівлі е, створяться, житлові.
Зверніть увагу, знову ж таки, якщо подивитися по от, за руслом Либіді, от все, що йде е, на лівий, на лівий бік від неї, це все центр з дуже дорогою нерухомістю.
Так, так.
Все, що йде по правий, воно ніби перерізає.
Так, так.
Там вже починається Борщагівка і так далі, і тому подібне. Насправді водорозділ, то це якраз річка Либідь. Вона могла би стати, вона могла би стати містком від успішного центру.
І вона є... Так. І вона історично, вона є межею центральної частини міста Києва. Мало того, що вона є літописною, названа на честь сестри Либідь. З нею дійсно пов'язано, як ви сказали, багато історій. І пізніше, вже після Києва, треба пам'ятати, що Либідями називали багато річок на території Росії. А, наскільки я пам'ятаю, це Володимир, місто в Росії, не, не знаю, чи Суздаль, ну, я погано орієнтуюсь в російських містах, але потім Либедями називалися ті річки, які дійсно є межею міста. Повертаючись до інвестиційно привабливої території.
Ну, перші згадки кажуть, що ще на початку дванадцятого століття про річку Либідь, якщо вірити, принаймні, Вікіпедії.
Так, так. Ну, я думаю, що вона раніше була створена, якщо вона названа на честь. Е, ну, я не, я не можу сказати рік, коли вона дійсно е, в літописах згадується, так? Але якщо повернутися до інвестиційно привабливих територій, то варто згадати Центральний парк в Нью-Йорку. Е, мабуть, всі знають цей Централ Парк, цей прямокутничок, зелений, непорушний, так? Але не всі знають, що довгий час це було місцем процвітання злочинності, туди боялись навіть е, поліція заходити, так? І е, це тривало доти, це тривало з п'ятдесятих років двадцятого століття, доти, доки в кінці вісімдесятих років е, інвестори, розумні люди, розумні інвестори вклали, ініціювали проект відродження цього парку, вклали гроші, і тоді навколо цього парку виросло багато, ну, по-перше, піднялася ціна апартаментів житлових, очевидно, добудувалися ще нові будівлі, тобто територія ожила не тільки екологічно, а й урбаністично та інвестиційно, фінансово.
Отже, окей, є група людей, які готові взятися за відродження річки Либідь. Я правильно розумію?
Так.
Окей. А в який спосіб це має бути зроблено? Наскільки це дорогий проєкт і як взагалі такий крок, як покроково це можна здійснити?
А давайте, можливо, зразу картинки подивимося.
Давайте, що я маю показати?
Е, можливо, зразу згорніть презентацію, і там у мене в папці.
Це воно і є, так?
Та, та. Ви згорнути можете?
Воно?
Там просто є картинки, так, в папці цій.
Так.
Зараз спробую.
Потім ми її ще відкриємо, якщо буде час просто.
Добре, добре, добре. Є картинки, так?
Так, там п'ять картинок.
Добре, подивимося.
У дві тисячі чотирнадцятому році я з друзями розробив такий проєкт і назвав його «Відродження зеленої тканини та блакитних артерій міста». Це був дещо глобальніший проєкт, ніж просто відродження Либеді. Але Либідь ми взяли як приклад, тому що, ну, це дійсно є прикладом відродження річок, має стати прикладом. І е, е, от там справа від цієї картинки, такої ідеальної картинки, яка, на наш погляд, має бути, та, там е, от такі от чотири етапи трансформації.
Ага.
Так? І сучасний стан, ну їх не видно, я просто так оглядово скажу, що ми розробили чотири етапи трансформації річки і території. І щоб дійти до такого ідеального стану, да?
Ага.
Там, от, бачите, стрілочками показано, те, як зараз є, те, як може бути. Тобто і кількість зеленої території збільшиться, і кількість блакитних артерій. Ну, в ідеалі я взагалі вважаю, що місто це також може стати живим е, організмом і мати зелену живу поверхню.
Це є реальні об'єкти, які є зараз, так?
Та, це біля метро Олімпійська, тобто взагалі ми взяли ділянку, яка двісті метрів від метро Олімпійська, самий центр.
Це у нас самий центр.
І е,
Там такі от є
та, це Київ товарний, це стара будівля початку, та, початку двадцятого століття, прекрасна київська цегла.
абсолютно захар... захаращений, страшний.
Ці склади, бачите, там вгорі, як вони виглядають зараз, вони не оптимально зараз використовуються, вони, ну, відмирають вже. Як і вся залізнична гілка, яка прилягає до того, вона там вже неналежним чином використовується. Ми вважаємо, що можна функціонально трансформувати цю територію і перетворити її на якісь там мистецькі е, приміщення там, для музеїв, та, там, офісні, е, що завгодно. Е, тим більше це центр. І вона є надзвичайно цікава. Бачите, там от ці колії такою ялинкою розходяться. І ми можемо тут створити, наприклад, якісь тераси, там кафе, якісь відпочинкові зони.
Це все,
Залишити колії, наприклад, щоб вони нагадували про, про минуле. Та? По... Угу. Ну, тут ми розглянули ширше і взяли прилеглі вулиці та квартали, і в ідеалі показали, як ми бачимо, що і тут зелену тканину можна відродити, якщо е, витіснити поступово, по-перше, машини із дворів, по-друге, активізувати громадський транспорт, щоб звузити транспортні шляхи і збільшити місце для пішоходів, для велосипедистів, для людей. <laughs> Тому що місто, в першу чергу, для людей.
що часом забувають, коли будують, та.
Та, та, ну це ці чотири етапи, там презентації трошки детальніше. І Ми вже взяли за перший етап, тобто ми починали, скажімо, тут прописали дві такі складові. Перша – це ініціативи знизу, bottom-up, те, що зараз називають. А друге – це ініціативи зверху, ну, там якісь генплани, інвестиційні проекти, забудови і так далі. Ми, не чекаючи інвестора, поки він там з'явиться, не чекаючи, поки зацікавиться влада, почали справу з малого. І спочатку організували е, з, е, таку акцію «Приберемо Либідь». Е, а ось буквально там тиждень тому е, вирішили піти далі і не просто прибрати її, а е, розмалювати її. Е, назвали це «Розмалюємо Либідь», так, щоб е, оце середовище е, якимсь чином хоч якось гуманізувати. І е, та ділянка, де ми проводили цю акцію, е, вона прилягає до офісних будівель, там офісні працівники виходять, відпочивають. Так що, я думаю, їм буде приємніше зараз там перебувати.
Але, зрештою, ви самі кажете, що у нас є дві, я так розумію, проблеми. Перша – це, що вона справді розливається і потім наносить просто сміття.
Так.
Друга проблема більше, ніж дві. Третя, друга проблема, що туди скидають нечистоти. І третя проблема ще й в тому, що вона частково є в колекторі під землею, можливо, та її, її просто не видно.
Ну, якраз це є найменшою проблемою. Вона може бути частково під землею, нічого страшного в тому немає.
Ага. Ага.
А в тому, що от в неї скидають незаконні побутові відходи, не, не дощова каналізація, а госпфекальні ще їх називають. Їх треба всі виявити, ліквідувати. І е, я в групі, ну, по-перше, я ініціював цей проект, так?
Хто тим має зайнятися?
І в мене є чотири тепер вже однодумця, е, які цим займаються, кожного свої обов'язки. І от ми намагаємося зараз заснувати організацію так, щоб, бо тоді ми маємо юридичне право там писати листи, так, дійсно роботу, вести роботу над виявленням цих незаконних врізок. І саме тоді, якщо це в ідеалі вдасться зробити, річка дійсно стане річкою. Тому що навіть всі ці наші маленькі заходи, там приберемо Либідь, розмалюємо, навіть далі ми хочемо створити якусь міні-концерт такий, так? Це все мало, тому що це, це зацікавить лише активістів, а звичайні люди туди не підуть. Тому що річка, в принципі, річка має приваблювати людей, а не ми повинні там тягнути людей туди, правильно? Так от, <clears throat> я веду до того, що річка стане річкою лише тоді, коли е, вона не стане, перестане смердіти, ну, щоб люди до неї приходили. А щоб вона не смерділа, треба ліквідувати ці незаконні врізки.
Що робити з цим сміттям, яке наноситься просто через те, що розливається річка?
А от що робити з сміттям? По-перше, воно зноситься з доріг, Це ж дощова каналізація, тобто Либідь стала таким дощовим колектором, хоча це неправильно. Ці дощові води мають спочатку очищуватися, а потім потрапляти в неї. Ну, цього немає, так? Перше, не кидати, не смітити, друге, вчасно прибирати, але все одно під час сильних дощів все одно буде зносити. Тому одним з рішень це те, щоб все-таки річка стала більш природною, відродити природні береги Либеді, і тоді вода буде фільтрувати, тобто уявіть, там під час сильних дощів чи не сильних навіть, вода фільтрує і вона всмоктується в землю. А так вона в бетонному цьому лотку несеться з величезною швидкістю, тобто бетон, скажімо так, сприяє цій неймовірній швидкості Либеді і неймовірному йому забруд... її забрудненню. А так, в принципі, якщо ми відродимо цей природні процеси фільтраційні, і в місті це можливо. Тобто, якщо ми створимо навколо парку, не навколо, а вздовж нього, а прирічк... навколо річки, прирічковий парк, то парк стане, по-перше, я це бачу як лугопарк, ну, як у нас на, на Київських островах, тільки значно вужчий, значно менший, так?
Ага. Ага.
І він стане таким природні, екологічною нішею, природнім фільтром. І люди там зможуть гуляти, так як ми показали, от на таких дерев'яних містках, тому що час від часу річка то буде затоплювати води. Але там буде цікава флора і фауна, на яку можна подивитись. Ну, є такі прецеденти в Пекіні до Експо ще дві тисячі, тобто там ще років десять тому, відродили річку, забув як називається, теж в районі промзони. І він, ця річка стала своєрідним атракціоном, тому що цей луг є, ну, досить привабливим. А от верніться три картинки назад.
Зараз.
Ага, то це ми так пройшли швиденько. От, е, як ми бачимо трансформацію промзони далі в ідеалі, от бачите, оцей бетонна така споруда, ніби хребет, ніби скелет.
Так.
Це е, будівля, яка існує зараз, там якийсь автопарк знаходиться.
Тобто це реальна, реальна така структура якась є.
Реальна будівля, ну вона зараз нормальна, з фасадами, там всередині люди, машини і так далі.
Ага. Ага.
Але якщо ми трансформуємо промзону, ну, частково ми там винос, якісь споруди будуть руйнуватись, та, які незначні, малі і не, не представляють ніякої цінності абсолютно.
А от великі споруди, які тільки заважатимуть там створенню парку, створенню візуальних зв'язків, якогось комфортного середовища, їх можна не повністю руйнувати, а залишити у вигляді такої згадки. І, і, і...
Мене, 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 мене просто в цьому всьому трошки, тут такі трошки такі, як би сказати, рустикальні мотиви, але ми згадаємо, що це дуже близько від центру.
Турбує.
Тобто, ви впевнені, що вдасться настільки це створити із травою, і, не знаю, там, камиш?
Так, та, звичайно, я не кажу, що це буде... Ну, ну ось дивіться, на плані там вище, бачите, е, е, зразу ж тут.
Ага.
А от межі цього парку можуть бути, от, е, вони позначені трошки темнішим зеленим, так?
Ага.
І все, далі ми не ліземо. А далі, бачите, там вище е, показані житлові нові офісні споруди. На місці...
Тобто це насправді десятки метрів вздовж.
Це, ну та, це від п'ятдесяти, там максимум сто метрів. Але це також може бути, і це може бути привабливим. Ну, уявіть, які квартали, якщо ті виходитимуть, квартали, які виходитимуть на цей парк, наскільки там буде привабливо.
Є, є, є приблизно уявлення, скільки би такий інфраструктурний проєкт би коштував?
Так, е, уявлення то є, але це не має великого значення, оскільки ці інфраструктурні проекти вже зараз будуються. Просто дуже близько до Либіді, ну, часом. Але вони відгороджуються бетонною стіною, там ставиться мало не, не мало, а дійсно ставиться е, ця от колюча проволока, так?
Ага.
Е, е, і
Тобто, тобто виходить парадокс, річка, яка насправді повинна зробити цей район привабливим, від неї відгороджується, тому що це річка-смердючка, е, яка якась там, не знаю, стічна, е, стічна канава, яку треба просто обгородити і, і, це, і запакувати.
від неї відгороджується, та, та, та.
Е, як переконати, чи не знаю, значить, значить, можливо, ви може, ви з ка ем де а розмовляєте, може, є розуміння в чиновників київських, що це справді може бути приваблива ідея.
Ну, я ж... Е, ну, я безпосередньо спілкуюсь з департаментом архітектури ка ем де а, там вже добре обізнані про цей проект, і цей проект виставлявся на фестивалі «Про місто». Е, ну, ви знаєте, так, проводився нещодавно міських стартапів. Е, як переконати, говорити про це? От сьогоднішня передача, і не тільки лекції, якісь ознайомчі презентації про те, що річка не тільки не може, не має бути в такому стані, а перш за все може бути в іншому стані, і це стане, це стане вигідно для міста. Бо поки що так не вважають, чому не звертається влада, да, от ви кажете, чи я спілкувався з владою. Для них це ще проблема. Ну і для нас також. От річка – це проблема, тому що це стічна канава. І все. І такий, знаєте, Круг, який не можна розімкнути. І, і, і тих, для тих девелоперів, забудовників це теж проблема. Приходиться відгороджуватись, бо там бомжі, там не той контингент. Я їх розумію. Але на проблему треба подивитись комплексно, сісти, можливо, за якийсь спільний стіл переговорів. Перш за все, внести в поправки коригування в генеральний план, щоб такої ж немає стратегії відродження малих річок і безпосередньо Либеді. Він не закладений в генплан як така ключова концепція. Ще не встигли. Є от концепція відродження островів, ви, мабуть, знаєте, там київських, та, там е, називається Дніпровська перлина, е, київських пагорбів. А от такої стратегії цілісної відродження малих річок ще немає. І немає такого бачення. Тут вже є розуміння, що це добре, а тут ще такого розуміння немає.
Окей, якщо хтось зацікавився цією ідеєю, вас там четверо зараз, ви там щось організовуєте, якусь організацію, як, як вони, люди можуть до вас приєднатися? Може хтось там дивиться і каже, окей, я там, не знаю, готовий щось вкласти в це, або просто прийти і бути волонтером.
Ну, у нас є група, називається «Либідь є» у Фейсбуку, Фейсбуці. Ми плануємо ще створити сторінку, так, щоб це, це зручніше для орієнтування і перегляду там оновлень людьми, так. Та, ось ця група.
Окей, ось ця група, так що дивіться, можете до неї
Так, долучайтесь з задоволенням.
приєднуватись. Так.
Всі будуть в групі, так. І ми час від часу організовуємо акції, ми про це говоримо в цій групі. Крім того, є цей проект на сторінці Behance. Безпосередньо адреса, де знаходиться цей проект, от в групі є. Ще нема сайту, планується створення сайту, так щоб цим було зручно користуватись. І що ще?
Ну, що, багато вам натхнення і просто і допомоги, зокрема, можливо, і від людей, від інших людей, які можуть запалитися цією ідеєю. Отже, нагадаю, річка Либідь, говоримо про неї, річка з неймовірною історією, яка згадується ще в повісті временних літ. І ця річка, насправді, основна є, ну, після Дніпра, звичайно, вона тече через самий центр, і зараз це місце, де збирається сміття, стічні води, де неблагополучні неблагополучний район, і це в двохсот метрах від центру, і замість того, щоб перетворити це в якусь просто дуже веселу, класну зону відпочинкову в Києві, просто продовжити центр, продовжити доповнити його дуже потужним рекреаційним таким центром, на жаль, вона далі заганяється в якусь резервацію. Є люди, які намагаються запропонувати свої ідеї, звичайно, це коштує гроші, але все починається з ідеї і з людей, які вірять в те, що можна щось змінити. Дякую, Семен Поломаний був у нас архітектор.